Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MagicTheGathering Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про формати гри в Magic і їх особливості. Є більше сорока різних форматів гри в MagicTheGathering. Деякі популярні, інші майже забуті. Проте всіх їх можна поділити на дві основні категорії – Constructed і Limited. В Constructed форматах ви граєте завчасно побудованою колодою, яку, скоріш за все, вже не раз використовували на практиці і досконало знаєте всі її нюанси і особливості. В Limited форматах вам буде необхідно скласти колоду на місці, використовуючи карти, отримані з бустер-паків. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на З С У, підтримати нашу армію і волонтерів. Слава Україні! Constructed формати можна поділити на дві групи. В першій групі ви граєте один на один, починаєте гру з двадцятьма життями, маєте мінімум шістдесят карт в колоді, з яких зазвичай двадцять одна двадцять три – це землі. Використовуєте не більше чотирьох копій однієї карти, за винятком базових земель, і можете мати до п'ятнадцяти карт в сайдборді, щоб можна було адаптувати колоду під специфічних суперників. Популярними форматами даної групи є Standard, Modern, Legacy і Historic. Standard – це формат з ротацією карт. На протязі кожного року Wizards of the Coast видають чотири нових сети, більше ніж сімсот нових карт. В стандартному форматі можна грати тільки картами, які були випущені за останні два роки. Ротація відбувається раз на рік під час випуску осіннього сету, виводячи з формату чотири найстарших сета. Modern – це формат без ротації, в якому можна грати картами, випущеними починаючи з осені дві тисячі третього року, з сету Mirrodin. Звісно, як і кожен формат, Modern має свій бан-лист, який забороняє грати певними картами, щоб зберегти баланс всередині формату. Legacy – так званий вічний формат, в якому можна грати майже будь-якими картами, за виключенням невеликого бан-листу. Historic – це формат без ротації, який доступний тільки в Magic Arena. В ньому можна грати сетами, починаючи з Ixalan, і різними додатковими картами, доступними в арені. До другої групи Constructed відносяться так звані singleton формати, в яких ви можете грати тільки однією копією кожної карти. Найпопулярнішим з них є Commander, який також називають E D H від Elder Dragon Highlander.
Commander – це мультиплеєр формат, в який зазвичай грають в чотирьох. Ваша колода складається зі ста карт, одна з яких є командиром, яким повинно бути легендарне створіння чи світоходець, якщо карта це дозволяє. Всі карти в колоді повинні бути кольорової приналежності до командира. Гравці починають гру з сорока життями. В цьому форматі також є додаткова команд-зона, в якій знаходяться командири всіх гравців на початку партії і куди вони потрапляють при зміні ігрових зон. Ви можете розігрувати їх з команд-зони повторно, але манакост буде збільшено на дві мани за кожен попередній подібний розіграш. Commander не має сайдборду і прираховується до вічних форматів, так як в нього можна грати майже всіма картами за винятком бан-листу. Формат також має альтернативний варіант програшу – отримання двадцяти одного чи більше пошкоджень від конкретного командира суперника. В Magic Arena є своя аналогія Commander, так званий Historic Brawl, проте в нього можна грати тільки один на один. Також з різниць в порівнянні з Commander можна виділити двадцять п'ять стартових життів, відсутність правила про командирські пошкодження і можливість використання будь-якого світоходця як командира. Проте це не зменшує емоцій від побудови колоди навколо вашого улюбленого командира і використання цікавих комбо з ним. Щодо Limited форматів, найпопулярнішими з них є Draft і Sealed. В Draft грають до восьми гравців, кожному з яких видається по три бустер-пака. Вони сідають за круглим столом і вскривають бустер, вибираючи собі одну карту з нього, інші передають сусіду ліворуч. Таким чином розбираються всі карти з паку, після чого кожен гравець відкриває другий бустер і проходить наступне коло вибору карт, яке відрізняється тільки тим, що тепер залишок карт передається гравцю праворуч. На останньому, третьому колі ви знову передаєте зайві карти сусіду ліворуч. Після стадії драфту ви збираєте колоду з вибраних карт. Вона повинна мати мінімум сорок карт, з яких зазвичай сімнадцять є базовими землями, а інші двадцять три – найкращі карти з тих, що ви вибрали на драфті. Цією колодою ви і будете грати з іншими гравцями. В Sealed форматі ви також складаєте колоду з мінімум сорока карт, але для цього використовуєте шість отриманих бустерів. В Sealed немає етапу розподілення карт, так як кожен гравець отримує всі карти, які будуть в шести бустер-паках. Тому Sealed проходить скоріше.
В Magic Arena ви можете зустріти і інші унікальні формати, такі як Alchemy чи Explorer. А в паперовій версії гри також є формати Pauper, Pioneer чи Двоголовий Гігант. Різних форматів дуже багато. Я розказав про найпопулярніші з них. Мені, наприклад, більше всього подобається Commander. А вам? Напишіть мені в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.